Унікальні форми, дуже цікавий дизайн, елегантний вигляд та поєднання неповторної кольорової гами. Все це про цю катушку, але сьогодні мова пройде не про неї. А знаєте, про що піде мова? Про нову рубрику на каналі і про Кравчука Сергія Михайловича. Рубрика на каналі буде називатися "Чорний блокнот". Ось, а Сергій Кравчук Михайлович з Хмільника буде першовідкривачем цієї рубрики. Так як Сергій замовив всякий такий собі товар там по рибальству і так далі. І подивіться, скільки пройшла посилочка його шляху. Вона поїхала на Хмільник, з Хмільника на одне інше відділення, потім на Вінницю, з Вінниці на Київ у поштомат, потім з поштомата у відділення, і ще там, коротше, куча-куча місць, де вона побувала, дана посилочка. За рахунок економії 764 гривень і 28 копійок Сергій тепер має просто унікальне звання. Він першовідкривач рубрики "Чорний блокнот". Ця рубрика стане корисною усім власникам рибальських та не лише рибальських магазинів. Тут ви зможете знайти ось таких от скамерів і просто поповнити ними свою базу клієнтів, яким взагалі не можна відправляти щось накладеним платежем. Ось так от. Тому підписуйтесь, я буду публікувати подібні відео частіше, тому що раніше якось думаю, та й фіг на них, відсоток невеликий таких людей, але чисто просто раді принципа. Ви всі будете отам от. До речі, хто не в курсі, ось так канал називається. Знайдете на Ютубі. І деякі персональні дані, які не можна публікувати в Тіктоці, вони обов'язково будуть. Де саме, ви знайдете, там не важко буде. Всім дякую за підписку, за перегляд, за лайки і, коротше, покедова. А я вам завтра постараюсь зняти новий товар, бо там багато приїхало.